Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, починаємо оранку під озимий ріпак по люцерні. Люцерна, ви знаєте, не знаю, хто каже там хороший попередник під ріпак, поганий. Та мені байдуже, хто що каже, тому що це вже третій рік, що ми будемо сіяти ріпак по люцерні. Ну, якби люцерна там, це якраз п'ятий рік використання люцерни. Посіяна вона була в двадцятому, зібрали два укоса. Правда, знаєте, зоотехніки кажуть: Влад, треба ще трошечки почекати, треба ще один укос. Я кажу, ні, вистачить укоса, тому що обіцяю тридцять градусів. Люцерна, якщо і буде у нас, вона буде слабенька, третій укос. Ну, принаймні зараз те, що показують по опадах. І розумію, що нічого чекати, треба якісно розробляти. Звісно, ви представляєте собі, що це таке п'ятий рік використання люцерни. Е, якщо її зараз не розробити, не підготовити під ріпак, то може з цього кіна нічого не вийти. Чи найкращий це попередник? Звісно, ні. Однозначно для ріпака це не найкраще, тому що є шкідники, які ще проявлять себе на по люцерні, їх завжди більше. Тобто треба коригувати систему захисту. Так що, колеги, хто хоче вирощувати ріпак, хто хоче заробляти на ріпаку, я запрошую до співпраці, також, тому що, колеги, я розумію, чим ми можемо бути корисні, чим InterAgroLab може бути корисним, тому що у нас щороку збільшуються посіви ріпаку. У двадцятому тисяча двісті, в двадцять другому там дві, зараз там три, і ми нарощуємо, нарощуємо, нарощуємо. Є досвід викор-, досвід вирощування ріпаку з дві тисячі п'ятого року, так що мені не соромно вам, е, е, показати результати. І це не те, що я там сидів в офісі, на, натицяв на, на якусь, на кнопку і казав: о, хлопці, правильно робите. І так було. Але і було і отак, що я тут контролюю і відповідаю за той ріпак, розумієте? Так що запрошую до співпраці. На цілий рік ми з вами поруч і вирощуємо ріпак. Успіхів вам!